Ми взяли в чотирьох того важкого і почали тягнути, а... але довго не могли, тому що дорога йшла під гірку. Ми витягнулися на ту гірку, але розуміємо, що ми до найближчого блокпоста на трасі Лисичанська не дотягнемо. Наші, котрі пішли на блокпост, прийшли, а на блокпості вже нікого нема. Вдень були точно люди, а потім нікого нема. З нами зв'язку не було, вони не знали, що відбувається. Ми вже мали були приїхати, а нема. І там я бачу переписку наших, що відбувалось, там, а де вони, що трапилось.
Андрій Полухін врятувати побратимів. Перша ротація у ДАП.
Цікава е, річ, що ми там робили в Донецькому аеропорту. Ну, я був в новому терміналі, інший капелан, котрий був зі мною, був в диспетчерській вишці. І е, ясно, що спілкуватися не дуже було <laughs> часу. Там були активні в той час е, дії, і ми вирішили з капеланами, що ми не будемо просто людьми, що говорять, ми будемо якось мати якусь тактичну функцію. Ми вибрали медицину. Тому в новому терміналі в ДАПі я практично виконував обов'язки санітара, тоді я не знав, що воно так називається. Ось, і був при фельдшері, при медику Ігорі Зіничі там, і був навіть час, коли ми десь дні три були лише вдвох, як медичний персонал там в новому терміналі. Я отримав поранення шістнадцятого січня, прилетіла міна під основу термінала. Я якраз підійшов до тої стінки ближче, щоб відтягти на карематі пораненого, тому що ми думали, що його видно е- москалям. І я намагався відтягнути. Той час був прильот, я був найближче і чомусь був поранений найлегше, тому що ну, розльот осколків пішов ось так ось. І виходить, що мені якраз на підйомі вони ноги посікли, а хлопцям, котрі позаду мене були при стінці, там їм і в обличчя могло попасти, і там теж було поранено нас близько семи чоловік під час того прильоту, але ну, якби ходити міг, мене глушануло дуже, але ще два дні там допомагав.
Андрій Полухін – санітар медроти. У січні дві тисячі п'ятнадцятого був у ДАП як помічник капелана. Там дістав поранення. Потому були постійні ротації на Маріупольському напрямку. З дві тисячі вісімнадцятого жив у Світлодарську і займався громадською діяльністю. У березні дві тисячі двадцять другого пішов добровольцем до військкомату. Відтоді служить у медичній роті двадцять четвертої бригади.
В Світлодарську ще за тиждень до двадцять четвертого лютого було дуже гучно. У мене вже був спакований рюкзак, я вже тримав свою, там, свій бронежилет, каску на... не в коморі, а вже він у мене в коридорі лежав десь поруч, в тому числі і аптечка. То, чим я користувався на виїздах, почалося широкомасштабне вторгнення і вирішив одразу виїжджати, щоб не лишатися, бо незрозуміла була тенденція, як вони будуть фронт проривати на Донеччині. Було видно, що вони пройшли через границі. Фронт тримався аж до травня там на Світлодарську, але все одно вирішив виїхати. Ну, приблизно через тиждень пішов в військкомат.
Такмед для новобранців.
То було, звісно, задачка ще, щоб опинитися десь, <laughs> бо багато хлопців там чекали в військкоматі по три дні, по чотири. Я чекав два дні, і тоді вже, да. Було таке цікаве шокування. Пошукували і сортували, хто на що готовий. Там сказали, там, хто там психологічно стабільний, хто готовий носити довго бронік, там крок вперед, там і я вийшов, тому що я це все можу, я вже перевірений. <laughs> Ну і це в двадцять четверту бригаду цих людей. Попросили викладати тактичну медицину, оскільки я мав досвід від Донецького порту і не тільки, е, пройшов інструкторські курси. Ось, і тому е, десь там три-чотири заняття провів, на ні, навіть більше, там було вранці заняття біля полігону, і ще ми робили окремі додаткові для хлопців, хто виїжджав. Ось, всю свою аптечку розбарахлив, щоб показати, що де. Ось, десь тиждень ми так побули, через тиждень нас відправили на Луганщину, в Гірське.
Перша контузія.
Командир роти тодішній дала задачу, щоб нам показали, як поводитися зі зброєю. У нас є санітар, котрий знав тактичні, ну, як знаю, тактично рухатися, він проводив. Ось теж, котрий з нами приїхав, призвався. Я по тактичній медицині, плюс у нас був лікар, котрий дуже добре розбирався, він перекладав протоколи тактичної медицини. Він показував багато чого, там відео різні. Ну, ми так десь два тижні вчилися. Цікаво, що ми приїхали якого-то числа, десь сімнадцятого чи шістнадцятого в, в зону наших задач. А через тиждень вже практично там половина нашої роти мобілізованих вже були там з контузіями, обстріляні через те, що у нас виїзди були в Попасну, і там вже прилітало абсолютно всюди, де у нас не був пункт. Ось, і я через тиждень вже отримав там першу легку контузію, нашу, наш пункт обстріляли з градів. Це був якийсь транспортний ангар такий, чи то для тракторів, чи для чого, там він з двох частин складався. Самим пораненим ми мали надавати допомогу в хатинці навпроти одразу, там в п'яти метрах.
Ось там було облаштовано все місце. Але як тільки ми вже приїхали, ми вийшли з машини і вже ходили на півсидячки, тому що чули, як свистить, одразу десь поруч був приход. Ось, ну, був мінометний обстріл, ми зайшли, ну і чекали, поки поміняють, поки заберуть зміну. Вони їх поїхали, забрали, і ми чекали е, поранених чи що, ось ми просто сиділи, чекали і нікого не встигли привезти, як е, десь там через годину-півтори по е, нашому квадрату, де ми були, там попали гради, і одна градина, вона попала прямо в дах цього боксу, де ми були. Ми були під стінкою, нас вишукував офіцер, сказав, що ви там сиділи, якщо що, падаєте, теж лікар наш. І коли прилетіло, я був не один, ну, оцей Андрій, що тут сидів, <laughs> ось позивний скотч, він був найближче за мною, я був наступний. І прилетіло в цю, в дах якраз, тобто воно добре, що розривалось на горі, бо якщо б воно розривалось б на рівні цих дверей, то нас би там всіх посікло би. Але ніхто не отримав осколково, тільки Андрія контузило сильніше, мене трохи легше, всі інші були в порядку. Андрія ще вдарило дверима цього ангару по спині. От. Ну і ми зрозуміли, що ми не можемо тут лишатись, тому що, може, воно і не прилетить, але наші танки працювали поруч. І, по суті, цей град, він по, нашій, по нашим танкам і був скерований.
До ста поранених на день.
У нас було до тридцяти чоловік в день. В Попасній, коли там це був березень-квітень, було взагалі до ста чоловік доходило в день. Але тоді це все одно відчувалося, тому що різного було важкості. Якщо там було там чотири важких в день, це вже дуже сильно вимотувало, тому що треба ж було його інколи навіть реанімувати. Ось. І взагалі така в Гірському була школа хороша, що навіть санітари, в принципі, піднімали свої навички звання до рівня фельдшерів. Ось. За себе не скажу, <laughs> себе таким не вважаю. Але є в нас хлопці, котрі їх навіть анестезіологи інколи наші беруть в анестезисти, тобто в підтримку, тому що вони знають, що коли кому дати і як, що підготувати ось після, після того, щоб у нас був великий наплив. Десь там лікар займа... два лікаря займаються реанімацією, потім ще їх чотирьох з осколочною принесли, вже ми там мотаємо, замотуємо їх, готуємо до евакуації.
Кожна евакуація під обстрілом.
Особисто я був, виїхав в другій половині квітня з Гірського на іншу нашу точку, стабілізаційну, вже на постійне перебування там, в Покровському. Ось, сама лікарня почала, ну, туди прилетіло десь в кінці квітня. І звідти виїхали в Гірському, але на іншу точку там. Теж зробили стабілізаційний пункт, але потім ще відкрили третю точку близько дороги Лисичанськ-Бахмут, близько цієї траси, з котрої потім виїхали вже в Бахмут, бо вона найменш триваліша була з цих трьох точок, тому що почали захоплювати трасу, і по Берестовому почали просто, ну, методично стріляти артилерією. Були складнощі через трасу Лисичанськ-Бахмут, коли її намагались взяти москалі.
Ми їхали по неї або попід неї. І було час, коли ми спочатку їздили просто по ній, ну, і почало прилітати. А потім ми їхали до Берестового по ній, і потім звертали в поля. І е, весь цей час, коли почалася оця ось, е, ну, ця спроба захватити цю трасу, у нас почалися дуже стресові евакуації. Всі санітари, котрі їздили, ну ти ж розумієш, що ми їздили щодня по, по декілька разів на день з Гірського аж у Бахмут бувало, коли там важкі, там, а особливо коли потім Берестова точка знялась. Нам треба було об'їжджати полями, і кожна евакуація – це був стрес. І я пам'ятаю своє відчуття, що там буквально цілий тиждень я просто жив постійно в відчуттях стресу. Я приїжджав, навіть воно, ну, не міг нормально заспокоїтися в, у нас в стабілізаційному пункті, де більш-менш там безпечно, все одно було це відчуття, що зараз, ну, привезуть і треба буде їхати. І знову це було. У нас було такі, у нас були такі випадки, коли ми їхали і просто відчували, як за нами прилітає касета града, як вона все ближче і ближче і ближче. Мені навіть а, один з водіїв після однієї евакуації дав, я забув, як називається ця деталька, як гвоздик такий снарядів, котрі вони шпигують, як шрапнель в снаряди. Ось, з машини витягнув, тому що, ну, настільки все було близько. близько. Ось, ну і з іншої сторони це було доволі азартно. Для водіїв особливо адреналін піднімався, і вони думали, а зараз треба підтягнути, треба щось там якось об'їхати і так далі. Їм було це цікаво.
Один тяжкий і двоє легких.
Врубівку почали накривати. Гради, паралельно міни, міни не вчухали постійно, це було сто двадцятка не менше. Ось, і ми їдемо, і біля дороги прилетіло, біля дороги. Машиною, ну, з нами все добре, машину ніякі осколки не посікли, але дороги не видно, і водій налітає на камінь. Знизу зніма... збивається якийсь фільтр, і всі рідини витікають просто з машини, і ми стаємо десь в п'ятисот метрах від цього всього. Пам'ятаю, що настільки того було неочікувано, що я викор... мало того, що ми повимикали все світло, там в Богдані ще є червона лампочка, яку я просто витягнув з її місця, щоб вона не світилася. Ми взяли, у нас був один важкий і два легких. Ми взяли з чотирьох одного важкого і почали тягнути, а... але довго не могли, тому що дорога йшла під гірку. Ми витягнулися на ту гірку, але розуміємо, що ми до найближчого блокпоста на трасі Лисичанська не дотягнемо. І е, вирішили, що двоє лишаються з пораненим біля дороги. Ось, двоє підуть на, е, на блокпост. Е, лишився я е, з ще одним з нашої бригади, з зенітчиків, дуже хороший такий хлоп був.
Ну, я не знаю, служить, не служить, просто тому кажу, що просто його не, ну, не знайом, більше не бачив. Ось, і ми поклали, самі пішли в кювет, його поклали біля дорозі на рівному, щоб він, він був на ношах, лежав як йому зручно. У нього було сильне поранення спини. Слава Богу, без травми позвоночника, але сильний дефект м'яких тканин, тобто там була така дірка нормальна в спині. Ось, він був засідований і проспав практично весь цей час. Але ми за ним дивилися і чекали, коли хтось прийде, і там прилітає постійно, там десь поруч, і ти не знаєш, коли там, чи прилетить сюди, чи вони туди стріляють, потім град вийшов, і ти не знаєш, що там відбувається. Одного разу навіть там побачив, як літак в Лисичанськ щось там пульнув, тобто я побачив спалах в небі, і доріжка така в сторону Лисичанського ен пе зе. А наші, котрі пішли на блокпост, прийшли, а на блокпості вже нікого нема. Вдень були точно люди, а потім ну, нікого нема. Добре, що був зв'язок. Викликали, і ми чекали під дорогою всього лише годину. Ось, приїхала машина, і все одно водій трохи не наважився під'їхати ближче до нас, і нам прийшлося ще десь п'ятсот метрів його тягнути до машини. Ну і слава Богу, всі вижили, все добре. Сіли, поклали в машину, приїхали, точка перехвату у нас якраз була в Спірному з Гірського. Там його заб... Вони в Спірне навіть не лишалися, вони одразу на Бахмут повезли. Ось, а нас відправили в Спірне. І в Спірному нас забрав командир, заступник командира, тоді зараз командир роти, назад в Гірське. Бо з нами зв'язку не було, вони не знали, що відбувається. Ми вже мали були приїхати, а нема. І там я бачу переписку наших, що відбувалося, там, а де вони, а що трапилось. Ну, слава Богу, все добре.
Найцінніше у роботі.
Херсонська область, серпень, кінець серпня. Ми готові приймати хлопців, що йдуть на штурм. От таким чином побачите зараз. Готові до прийняття пацієнтів. Готові до прийняття пацієнтів. Ми були на півдні, це історія з півдня, і до нас привезли саперів наших, котрі підірвалися на міні. Вони в машині їхали, підірвалися на міні. І вони були в дуже важкому стані. Один з них, ну, практично були оголені кістки, ось, але він був в свідомості. І ми йому швидко дуже надали допомогу, тому що бачимо, що стан важкий, швидко його підключили до крапельниці і відправили на, відправили на госпіталь найближчий. Ну і це з тих моментів, коли хоч ми його стабілізували, але ну, ми не знаємо, як його організм на таку сильну шкоду відреагує. І ну, ми зазвичай не думаємо, що, що може бути далі з цією людиною, тому що це так обтяжуючі доволі думки для стану. Ну, але ну, от його відправили, ну і не впевнений, чи житиме, чи ні. Ну і потім бачимо репортаж про нього на нашій фейсбук-сторінці, що він живий, здоровий, здоровий, умовно, там, наскільки він може. На жаль, ноги ампутували, але він, ну, з ним все буде добре.
Про побратимів.
У нас в підрозділі багато різних людей знаходяться. Є лікарі, котрі займалися медициною або займаються зараз, і ті, хто займалися медициною, зараз перейшли в інші сфери. Проектні менеджери в, в різних проєктах, про які сказав, далекобійники, керівник в шахті, там є люди, котрі взагалі жили в Польщі до того, як почалася війна, і потім прийшли сюди служити. Тобто у нас дуже багато в цьому плані, багато людей, і всі з'єднались тут в одному, і всі спілкуються, і це завжди цікаво поговорити з тою чи іншою людиною <laughs> про щось нове, і завжди щось нове дізнаєшся. За рік практично всі стали професіоналами, всі розуміють свої обов'язки, що потрібно, де підтримати, де що, і коли у нас формуються зміни, ніколи немає проблем швидкості. Рік тому ще було це проблема, коли всі вчились, хто не знав, що і як робити, але через рік зараз ким з ким кого не постав, всі знають, що зроблять, ще й навчать, якщо ти новий. І е, буквально надання допомоги в середньому є фіксовано навіть, тобто більше години у нас навіть надто важка людина не затримується, тобто вона надається допомогу за менший час, ніж годину. Коли це легкий, да, буквально п'ять хвилин він вже їде. І тому що всі знають, хто береться за одну річ, хто береться за іншу річ, хто береться за третю річ. Тому одночасно приходять, раз, два, три, готово.
Любити свою країну – це дієслово.
В першу чергу через те, що я віруюча людина. Біблія, вона показує багато принципів, і один з головних принципів – це любити людей, заповіді. І з любов'ю до свого народу мені хочеться його захищати, мені хочеться покращувати його життя. Саме тому я був активістом громадським в Світлодарську, саме тому я їздив як капелан, тепер саме тому я пішов в військкомат, тому що я розумів, що ну, я таким чином проявляю свою любов до свого народу. Біблія вчить, що любов – це дієслово. Це не просто там якесь абстрактне поняття. Я таким чином просто показую, що я виконую заповідь, по-перше, Божу, по-друге, просто показую, що я як громадянин України люблю свою державу.
Якщо ти додивився програму до цього місця, значить фанатієш від воїнів З С У, так як і ми. Команда воїна вдячна тобі за підтримку Збройних сил України. Залишай свої вподобайки під відео, у коментарях ділись враженнями та тисни на дзвіночок каналу, щоб не пропустити нове відео.